Всім привіт! Сьогодні я дегустую нові капсули TASSIMO, лімітована серія зі смаком айс латте карамель. Я вже заготувала скляночку з льодом. Традиційно висуваю ось цю підножку, вставляю сюди свій стаканчик. Тож, давайте з вами зараз відкриємо цю пачку. Дуже цікаво. Лате пила, а айс лате ще ні. Тож, у нас тут молоко та кавовий напій. Спочатку, по інструкції, як ми вже дізнались, треба струсити і додати молочко. Я вже заправила свою кавоварку водичкою. Так, відкриваємо, вставляємо сюди молоко, закриваємо і натискаємо ось цю кнопку. І чекаємо. Бачите, тут іде карамель, молоко. Так, друга частина — це у нас іде ось таке лате. Запах вже неймовірний. Відкриваємо, достаємо цю пусту капсулу, вставляємо нову, закриваємо і знову натискаємо кнопку. І очікуємо. Цікаво, а якщо такий напій зробити без льоду? Це буде звичайне лате? Треба буде спробувати. Дивіться, який градієнт. Так, у нас, як завжди, завеликий стакан для таких напоїв. Але я спеціально взяла прозорий для наглядності. Зараз у мене є вже соломинка, я заготувала собі і буду коштувати. Цукор я не додаю. Ну що ж, настав час для дегустації. Так, розмішуємо. Він дійсно холодний. Я думала, ну як таке буде? Ну тут же воно щось, що, холодною водою заварило? Таке можливо? Цю спеку на дворі це ідеальне рішення, коли тобі хочеться кави, але не хочеться гарячого напою. Тож, друзі, не забуваємо підписуватись та ділитися своїми враженнями в коментарях.